Якщо ж ми кажемо про наш шлях до НАТО, то тут головна подія, звісно, саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні, що проходитиме з дев'ятого по одинадцяте липня. Особливих проривів, на відміну від минулорічного саміту у Вільнюсі, у Києві зараз не очікують. Тоді, я нагадаю, дійсно були завищені очікування. Президент Володимир Зеленський публічно каже, що Україна, як і раніше, хотіла б отримати політичне запрошення про вступ до Альянсу, але розуміє, що це нереально, оскільки проти виступають Сполучені Штати та Німеччина. Знову ж таки, співрозмовник українських журналістів в президентському оточенні пояснює, що е, у логіці Росії запрошення про вступ до НАТО трактується рівним самому членству. Отже, може викликати ту саму ескалацію, якої так бояться у Берліні і Вашингтоні, але й не тільки там, зрозуміло. За інформацією британського видання The Telegraph, США та Німеччина навіть попросили Зеленського під час саміту взагалі не порушувати питання про конкретні терміни вступу України. А за словами віце-прем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, у рішеннях саміту буде конкретна позиція щодо членства України в НАТО, щодо його незворотності та щодо дорожньої карти такого членства. Ну а посол США при НАТО при цьому Джуліанна Сміт заявила, що рішення Вашингтонського саміту щодо України не буде аналогічним до торішнього, і там будуть якісь, цитую, нові формулювання без жодної конкретики. Відтак зараз і НАТО, і в НАТО, і в Україні більше зосереджуються на конкретних прикладних аспектах співпраці, які можуть допомогти у боротьбі з російською агресією. Зеленський прямо озвучив свої очікування від саміту, щонайменше сім комплексів протиповітряної оборони «Петріот» та рішення Сполучених Штатів надати Україні свої літаки еф шістнадцять. Я нагадаю, що досі в авіакоаліції а, рішення про передачу безпосередньо винищувачів ухвалили тільки наші європейські союзники. З боку НАТО найбільшу активність останніми тижнями виявляє генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він пропонує створити спеціальний фонд підтримки України на сто мільярдів доларів. Паралельно при цьому закликає країни НАТО виділяти Києву по сорок мільярдів щорічно, а також хоче перевести допомогу Україні на довгострокові рейки. От наведу його цитату. Столтенберг каже про те, що твердо переконаний, що потрібна твердіша інституційна структура для надання допомоги Україні. Одноразова, короткострокова, добровільна допомога – це добре, але в довгій перспективі потрібна більш передбачувана, сильніша допомога Україні, напередодні заявив Столтенберг. Ну і це очевидно, враховуючи от ті перипетії, які більш ніж півроку ми спостерігали за океаном, коли там в силу а, політичної ситуації е, заблокували військову підтримку української армії, як я вже сказала, на понад шість місяців.
Але коли ми повертаємося до слів Столтенберга, то він має на увазі те, що потрібно передати Альянсу роль координатора військових поставок в Україну. Ймовірно, в найближчій перспективі до закінчення війни або як мінімум до реальних кроків до цього, співпраця України з НАТО сфокусується не на вступі, а саме на військовій допомозі з боку Альянсу. Ну і в цьому ключі, знову ж таки, як я вже казала, напередодні саміту миру у Швейцарії очікується, що в Італії на саміті країн Великої Сімки Зеленський і Байден підпишуть двосторонню безпекову угоду від Сполучених Штатів. Ну і це має бути така найпотужніша угода з тих, які вже були підписані з нашими іншими партнерами і союзниками. Знову ж таки, це очевидно і логічно, оскільки Сполучені Штати є найбільшим донором зброї для України.